Під одним із моїх відео у коментарях чоловік, який назвався П'яний Батя, поставив таке запитання. Для чого чоловікові будувати стосунки? Щоб що? Дорогий п'яний батя. На сьогоднішній день у світі проживає близько 4 мільярдів чоловіків. Уточніть, будь ласка, про якого саме чоловіка ви питаєте? Можливо, тоді я вам і дам відповідь. Якщо ж говорити серйозно, то якось до мене залицявся чоловік. Я йому ставила запитання, мовляв, навіщо тобі стосунки? Він відповів приблизно щось таке. Ну так, дещо завуальовано, щоб жінка займалася побутом. Ну, типу, готувала, ля-ля-ля. Другий чоловік, якого я запитала те саме, сказав, що мені потрібне близьке емоційне спілкування з жінкою. Він такий досить любитель поговорити, і так сталося, що в нього немає близької душі. А з чоловіками він не завжди може поговорити на ті теми, на які він може поговорити з жінками, і для нього важливо саме оце близьке спілкування з якоюсь жінкою. Це ми упускаємо ті там теми секси, шмекси, всі діла. От він назвав саме спілкування, він робив упор саме на спілкування. Третій чоловік казав, що, мовляв, я не вибагливий, мені аби ото дали сексу і поїсти. Тобто у нього такі запити. Насправді у кожного чоловіка різні запити. Комусь треба щось одне, комусь треба щось друге. Для когось важливе емоційне спілкування, для когось інтелектуальне спілкування, для когось важливо, не знаю, там, на рибалку ходити з жінкою і так далі. Різним людям потрібне різне від різних людей. Тому це дуже дивне питання. Я неодноразово натикаюся на такі питання і у себе під відео, і під відео інших людей в інтернеті. Я люблю почитати коментарі. І от дивіться, це те саме, що, наприклад, я запитала, а що я можу купити в магазині? Ну, дивне питання, правда? Тут же виникає питання на це питання, а в якому конкретно магазині, куди ти прийшла? Так, а що тобі треба? Ну, звідки ми знаємо, що тобі треба? А чи є в тебе кошти <laughs> на те, що там тобі треба? Те саме стосується і чоловіків. От як можна відповісти на питання, що якомусь рандомному чоловікові треба, як він там питає, від стосунків, да? Для чого йому будувати стосунки? Ну, одному треба для одного, другому треба для другого. Ми не можемо сказати це в цілому. Припустимо, є чоловіки, яким не потрібні стосунки. Прекрасно, значить, їм не потрібні стосунки, значить, вони закривають всі потреби самотужки. Тому що, ну, є люди, які досі не вірять в те, що люди йдуть в стосунки закривати свої потреби. Насправді, якщо ці люди подивляться на життя реальне, а не крізь свої рожеві окуляри, то ці люди побачать, що ми йдемо в стосунки для того, щоб закривати якісь свої потреби, а не просто так. Ми взагалі нічого ніколи не робимо просто так. Завжди в основі будь-якої нашої активності, поведінки, діяльності, спілкування завжди лежить наше прагнення задовольнити якусь свою потребу чи потреби. Тому якщо людина, незалежно від своєї статі, може всі свої потреби задовольнити без жінки чи без чоловіка, без партнера, це прекрасно, значить вона нікого не буде шукати і пречудесно буде собі жити одна. Якщо ж у якоїсь людини є якісь потреби, і вона розуміє, що сама вона не може їх задовольнити, вона тоді шукає собі, чоловіка чи жінку, хто там уже кого любить, ну і відповідно намагається знайти саме таку людину, яка зможе задовольнити ці потреби. Тому, п'яний батя, це питання вельми дивне, і я вам зможу відповісти тільки в тому разі, якщо ви скажете, про якого конкретно чоловіка йде мова, якщо я його знаю, звичайно.